Дефіцитна вода. Рівень закарпатських річок доходить до критичного. Через малу кількість опадів та засушливу погоду водойми області починають пересихати.
Така низька водність спричинена дефіцитом опадів, який спостерігається на протязі червня, липня і уже перших двох декад серпня. Така низька водність спричинила дуже низький рівень ґрунтових вод, який на сьогоднішній день наблизився до мінімальних за багаторіччя, а в деяких пунктах відмічається рівень ґрунтових вод нижчий на 10-20 сантиметрів від мінімального за багаторіччя.
Рівень води впав настільки, що річка Боржава вже на 3 сантиметри нижче свого історичного мінімуму. Інші закарпатські водойми ще близькі до такого показника. Це, відповідно, може створити проблеми із постачанням питної води в окремі населені пункти області.
Діло в тому, що це не тільки вчора стало так мілко, це ж ми бачимо це майже півтора місяці. Ми бачимо ці низькі рівні води. Звичайно, понижується і рівень ґрунтових вод, а це, як правило, зникнення води в колодязях. Звичайно, це ґрунтові води понизились, і треба час для того, десь прийде період такий дощовий, де підніметься базис річок і, звичайно, підніметься база ґрунтових вод і появиться в колодцях вода.
Синоптики повідомляють, засуха триватиме як мінімум до кінця місяця, тож води у річках стане ще менше, а локальні опади у горах ситуацію не змінять.
Найближчі дні погода буде утримуватись теплою, навіть жаркою. Температури повітря будуть в межах 27-32 градуси. Дещо зміниться, правда, в погоді, в тому ракурсі, що в гірських районах будуть появлятися короткочасні дощі і грози. У зв'язку з тим, що опадів все рівно буде мало, тільки в гірських районах вони будуть локальними, як це влітку в основному буває, то рівень води в річках не буде швидко підніматися.
Експерти в цій ситуації виходом бачать лише економію води. А щоб ситуація не повторилась, закликають закарпатців бережливіше ставитись до річок. Бездумне вирубування лісів та суцільне засмічення водних артерій, кажуть вони, добра не принесе.